Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні дивимось, як завжди, як кожного дня, що буде завтра. Угу, карти вже полетіли зараз. Тож, давайте починаємо. Я теж все як завжди, без змін. Хоч десь у нас з вами стабільність повинна ж бути. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Тут допомога в захисті. Там, де ви робите, якась у вас є справа, ви, ну, вам хочеться щось зробити. І хтось буде допомагати навіть захищати вашу справу. Ну, наприклад, хтось вам буде казати, та на що тобі то треба, на що взагалі ти це, з цим е, пораєшся. А хтось стане вам на допомогу, скаже, та чого ти дивись, як гарно виходить, і взагалі це ж дуже треба. Ну, щось таке, знаєте, коли м, хтось з одного боку буде нападати, з іншого боку хтось буде захищати, а ви посередині цієї всієї дії. Попередження про, ну, наше з вами звичне, коли летить з усіх боків і треба ховатись, теж тут є зашифроване в цих картах, і на дні колоди тут страшний суд. Тож будьте уважні. Ну, все як завжди. Насправді, знаєте, от я це говорю, а це ж кожного дня треба прислухатись до сигналів тривоги, бути уважними і ховатись, і особливо, знаєте, де там, де частіше за все літає, і не хочу на цю тему багато балакати, все всі знають. Тож, будьте уважні і знайте, що є ті, хто вас, от чого б це у вас не стосувалось в цей день, тобто завтра, обов'язково хтось стане на ваш захист. І ніяк інакше воно не буде. Але і ви можете дійсно потрапити в ситуацію, коли ви когось будете захищати, бо схочеться вам, щоб у людини все вийшло. Тож, давайте далі. Сфера кохання. Що ж у вас буде завтра у сфері кохання?
Угу. Тут, тут, я б сказала, не, не так вже і гарно, як хотілося би. Бо, знаєте, і суперечки, і через матеріальне, через гроші, через нестачу ресурсів. Тобто чогось ем, весь день буде не вистачати. То грошей, то сил, то якихось продуктів не вистачає, нібито вже ви вдома і нікуди не хочеться йти, а чогось не вистачає, щоб вечерю, наприклад, зготувати. Тобто це день, коли між собою можете і не обов'язково сперечатися, але просто от обговорювати якісь такі теми, які вам, ну, вони складні і вам, і вашому партнеру або партнерці. Але знов ж таки тут тема захисту, ну, я дно колоди дивлюся. Захищайте один одного і, і не нападайте один на одного. Тут, ну, якийсь такий день. Давайте далі. Що ж буде робити чоловік у бік жінки? Так, дивимось. Ага, ну як? Тут чоловік показує, що буде в такому, знаєте, настрої. Ну, дівчат, для когось з вас він, він все ж таки, це, знаєте, як означити свою територію, як нагадати комусь, що він ваш чоловік або він ваш коханий, і щоб ніхто там на вас не мав права чи нагримати, чи взагалі там дивитись навіть. Для когось з вас може бути, на жаль, інша ситуація, коли він вам щось буде доказувати своє таке, знаєте, коли вигадав собі, що десь там є вороги, які на нього нападають, там в вашій сім'ї чи в ваших взагалі стосунках, може ваші подружки, може ви самі, і буде щось там доказувати. Може бути і так, але, знаєте, день завершиться все ж таки більш-менш непогано. І, знаєте, задоволений, він буде щось дуже-дуже задоволений, якась тема його просто тішити буде. Може, це ви будете його тішити. Тут ще й може бути спільна дорога, можете зустрітись, разом десь там піти. Або до вас приїде, або ви до нього. Тут вже дивіться, у кого яка ситуація. Далі дивимось, що ж жінка буде робити у бік чоловіка. Давайте побачимо.
Жінка у бік чоловіка. Хитрувати буде. Хитрувати, знаєте, тут стосовно матеріального. Щось треба їй. Отак їй треба. І чогось, це, знаєте, як, наприклад, чогось не вистачає в цієї жінки, і вона, ну, як викрутиться в цій ситуації, там чого завгодно. З чимсь не може там поладнати і все ж таки викрутиться. Ну, день, коли якась хитрість, але вона не, не в поганому сенсі. Вона навпаки на користь, ну, на користь двом. Знаєте, коли і йому, і їй від цього тільки гарніше буде. І це, знаєте, як більш стабілізує відносини. Ну, от буває ж таке, що хитрість заради покращення. Отут саме така буде. А чоловік зрозуміє, що хитрує жінка? Ні, <laughs> не зрозуміє. Але йому сподобається те, що буде зроблено. І він, знаєте, ні, не зрозуміє. Йому сподобається те, що буде зроблено, сказано, там, ну, дії жінки йому сподобаються. І знаєте, він так її цінує, от за все, що вона робить, для нього, для них двох. Він просто її цінує, вона для нього найкраща. От це, це найголовніше. Давайте далі. Так, давайте дивитись для тимчасово одиноких. Ой, ой. М, мені вже подобається. Для тимчасово одиноких. Що там у вас завтра буде у сфері кохання? Та ну, це ж класно. Хай так і буде. Слухайте, тут, тут дивіться як. Насправді для багатьох це тема, коли все, я не хочу бути тимчасово одинокою чи одиноким. Я <laughs> це як вирушаю на полювання, але таке, ну, непогано, не в поганому сенсі. Коли е, хтось з вас як виходить в люди, ви готові себе показувати, ви готові зняти шапку-невидимку. Коли, знаєте, я вже хочу, щоб мене бачили, мені цікаво, щоб мене бачили. Тобто це Це більш підходить для тих, хто вже не сидівся вдома, кому хочеться вже спілкування, і у вас воно тут буде, бо прийняте рішення – це вже, ну, як то кажуть, п'ятдесят відсотків того, що це відбудеться. А п'ятдесят відсотків – це вже йдіть і десь будьте, десь, щоб вас бачили. Тож тут хай воно так і буде, бо ваша зосередженість на цьому питанні, вона буде наповнювати вас саме потрібною енергією, щоб вас бачили люди. Бо донині ви сиділи в такому, знаєте, ну, багато хто з вас сиділи в такому внутрішньому стані «нічого не хочу». От просто нічого не хочу. І так теж іноді треба, так ми встановлюємо свою енергію, накопичуємо енергію. Тут вже повно цієї енергії. Ідіть, хай вас помітять і хай будуть ті самі знайомства, бо тут, знаєте, майже на порозі. Так, бачу, що за вікном вже ворони літають, попереджають. Будь ласка, я знаю, що це відео виходить запізно, але і карти то знають. Попередження не просто так, будьте уважні, найближчі три дні. Будьте, будь ласка, уважні до сигналів тривоги. Це я, я ж перед вікном сижу, дивлюсь, тож у мене тут, як то кажуть, свої істочники. Ну, давайте далі. Робота. Що у вас завтра буде в роботі? Угу. Отаке. Дивіться, щоб вам там сплатили за вашу роботу так, як домовлялись. Прослідкуйте, будь ласка, якщо у вас там день зарплати, чи там якесь, може, додаткова якась оплата за вашу працю. Як домовлялись, щоб з вами не хитрували. Або для когось з вас це можуть вам пропонувати як, якийсь навіть підробіток. Не обов'язково, що це там всі йдуть на співбесіду. Ні, для когось це може бути на тій самій роботі, де ви є, щось як підробіток. Домовляйтесь про гроші одразу і контролюйте, щоб все було по домовленості, бо, зрештою, можуть схитрувати з вами. Або, знаєте, так швидко, швидко, швидко і щось і забудуть. Тож будьте уважні. Так, що ж вам важливо прийняти? Давайте побачимо. Що вам важливо прийняти завтра? Угу.
Свої сумніви щодо того, що щось зміниться. Тут, насправді, тут будуть зміни, і вони доволі швидкі будуть, але у вас є сумніви. Маєте право. Якщо є сумніви, значить була якась ситуація, яка не спрацювала донині. Тож, сумнівайтеся, але не дуже, недовго, я б так сказала. Краще поцікавтесь тим, як взагалі, от що, що відбувається, як воно у вас там далі буде. Бо тут показана ситуація, яка як запускає якийсь період певних дій, певних пересувань. Отак тут більш. Страхи можуть бути у когось з вас. Що вам тоді робити з цим всім? Тут не дуже себе там лякайте, бо тут доволі все гарно показують, гарно швидку якусь перемогу. Взагалі, от те, що, те, що, те, що вас буде лякати, воно ненадовго. Це якась ситуація, яка, ну, просто от, ну, мені на думку спадає, коли, знаєте, звучить сигнал тривоги і починає літати там з усіх боків. Все ж має початок і має закінчитись, коли, коли закінчиться. Останнім часом у нас довгі тривоги, коли довго літає там кілька годин поспіль. Тож просто от відволікайте себе чимсь. Я не знаю, там навушники одягайте і музику вмикайте. Сидіть, співайте, сидіть там, я не знаю, слухайте якісь афірмації, слухайте якісь там анекдоти, книжки. Відволікайте себе. Не треба от сидіти і жахатись. Це взагалі не варіант і не вихід. Ви ж знаєте. Далі. Від чого краще за все відмовитись? Щось мені дуже вже мало світла. Зараз я додам свічок собі і повернусь. Тож, від чого відмовитись краще за все? Давайте дивитись. Чого відмовитись? Угу.
Так, ну дно колоди, тройка мечів, трійка кубків. Тут про якісь трикутнички взагалі-то такі маркери виходять. І про... А ну, я трошки додам. Угу. Так, ну не для всіх, звісно ж, підійде, але ж показують, тож слухайте. Трикутничок, коли комусь ножа в спину встромляєте. Будь-який може бути трикутничок, це коли дружба проти когось, це коли за спиною когось обговорюєте, це може бути і інтимна складова у цього трикутничка. Тут по-різному може бути. Тут для кількох людей йде інформація. І взагалі показана ситуація, коли ця ситуація швидко не завершиться. До чого вас це доведе? Угу. Тут буде базікати вам хтось, що взагалі це все серйозно, це все буде, ну, веде нас до створення сім'ї. Це ні, це просто так, ну, людина знає, що ви хочете чути. І буде аж, аж, знаєте, аж так гарно, красиво вам співати. Але це хитрощі, це неправда. І все, чим завершиться, оце розбитим серцем. Тож дивіться, чи вам воно варто, чи не варто, взагалі треба, чи не треба. Ну, карти кажуть, від цього краще відмовитись. Вирішувати тільки вам. Тож дивіться, як вчиняти. Далі, чого ж не уникнути завтра? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути завтра? Так, король кубків виходить, засмучений такий, що аж, аж край. Засмучений через якусь дорогу. Ніяк вона не відбудеться, та дорога. Так зараз треба. Там, де у нього щось затримка якась, так зараз треба. Це, знаєте, бувають ситуації, коли Затримка, ну, це як прихований лад. Це як, знаєте, от якби людина потрапив там в ту дорогу, чи потрапила в ту дорогу, якби сталася та дорога, то щось би пішло не гаразд. А таким чином зберігається рівновага. Так треба, нічого. Смуток він тут такий, що пройде, потім пройде. Все буде добре. Тут ситуація, яка до зими цілком і повністю владнається. Для когось така додаткова інформація. Давайте далі. Чого ж вам, чого не уникнути, оце воно було, а тепер чого вам е, радять. Слухайте, у мене кіт вже там меблі штовхає. Я зараз повернусь. Пробачте, будь ласка, виявляється, не кіт, а кицька і така дивовижне створіння. Якщо їй щось треба, то вона й меблі посуне. Отака маленька, здається, два з половиною кіло вагою, але сила силенна в тій киці. Давайте, порада від вищих сил. Порада від вищих сил. Як же ж тут хтось мріє про побачення з вами? Яка ж ви кохана для цього красеня? Хто? Хто красень? Ну, так, так, зараз. Оцей красень показався. Король мечів. Але для нього ви королева кубків. Найбажаніша, найкоханіша, найкоханіша. <laughs> Тобто думає про вас багато, мріє про вас багато і дуже хоче якусь ситуацію з вами врівноважити. От до такого ідеального стану довести от якесь або якусь справу між вами, або, знаєте, тут, тут бажання зробити так, щоб всіх влаштувало. Так показано. Да. Щось, знаєте, щось в нього навіть сон не дуже останнім часом.
Таке бажання вам якийсь сюрприз, дарунок зробити, десь піти, поїхати з вами, десь взагалі, от знаєте, це мріє про те, щоб десь там вас так повести, щоб не було більш нікого, крім вас двох, і щоб всі складнощі, вони залишились десь там, далеко. І почати все з нового аркушу. Це така, знаєте, таємна мрія, але так все затягується і крає йому серце, що не може він це все вчинити от так, як йому хочеться, швидко, в один момент. Тут такі є, є певні страхи в цього чоловіка щодо стосунків з вами. Але тут і кохання, тут і бажання, тут всього купа купезна до вас. Хоча демонструє себе дуже таким, знаєте, ну, серйозним, таким врівноваженим, спокійним, а внутрішньо там така хуртовина і думок, і почуттів, там, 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 от, ну, там таке твориться. Але зовні, повірте, ніхто не дога-, не здогадується. Вміє себе тримати в руках, от просто вміє. І це, знаєте, як забороняє собі сказати більше, ніж, на його думку, ніж це треба. Такий, знаєте, трошки вже перемудрив з цим. Ну, добре. На цьому все. Бережіть себе. Хай ваш день буде добрим, гарним, світлим, чистим, спокійним, чистим від будь-яких страшних думок і взагалі, хай все буде добре. І міцного здоров'я вам. Бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока.